Добрий день вам.
Давайте почнемо із того, який радіаційний фон зараз чи нині, коли ви його фіксували, є безпосередньо на Хмельниччині. І як часто ви робите ось ці заміри?
Від початку воєнного стану ми тричі в день проводимо замір радіаційного фонду на території області. Це в всіх бувших районах, 23 населених пунктах містах області. Радіаційний фонд ні разу не змінювався і в межах норми.
Тобто, як буде працювати, чи покладено це на вас?
Спочатку,
Ми почнемо із цього, чи покладена безпосередньо на вас такий обов'язок потім поінформувати, чи в облвійськадміністрацію про це, якщо ж якісь певні зміни можуть бути. Ну, тобто, як сама система буде працювати, щоб люди розуміли, що як тільки ви щось побачите, ми про це все будемо знати.
як тільки ми щось побачимо, про це все будуть люди знати. Ми на сайті, зараз на нашому сайті, і на інформації в обласної адміністрації, і на нашому послідці кожен день цю інформацію висвітлюємо. Ми кожен день цю інформацію подаємо. В разі змін все населення буде це знати зразу. І якщо десь почнеться там, не дай Бог, звичайно, щось на території Запоріжжя, чи в нас в області, ми будемо ще частіше. Ми такі заміри будемо робити щогодини. Це наші фахівці вже роблять на тих територіях, на тих областях, які близько знаходяться коло Запоріжжя. Це я маю на увазі фахівці нашої служби в тих областях. Ми поки що робимо це тричі в день, а буде необхідність, ми будемо щогодинно, цілодобово це робити.
З цієї інформації, не знаю, якщо чесно, чи питання буде до вас, але ми можемо просто зробити висновок. От в сюжеті моя колега якраз розповідала про те, що у разі, не дай Боже, аварії на Запорізькій АЕС якраз евакуйовуватимуть людей на Львівщину і на Хмельниччину. Цього можна зробити висновок, але наскільки, от, власне, об'єктивний, що, ну, ці території на заході країни не повинні постраждати так, ну, бо логічно, що не будуть евакуйовувати людей туди, де є потенційна небезпека. Чи володієте ви інформацією от щодо цього, які загрози є, чи вже проводили ви якісь і наради із МОЗом, і, можливо, з іншими органами щодо ось подібних речей?
Наради проводяться з Міністерством охорони здоров'я, такі наради проводила, вказівки давала, і такі наради в обласній адміністрації вже проходили. Різні варіанти. Дуже багато буде залежати від того, яка ситуація буде, як буде розвиватися. Ну, з того всього, що я можу сказати, що не повинна наша область бути забруднена, але все буде залежати, яка масово буде, якої сили буде. Зриви чи що там буде.
Ну, зрозуміло, прогнозувати ніхто тут не береться, бо не зрозуміло, на що здатні рашисти.
Важко.
Ми вже бачили, що вони, в принципі, здатні на будь-що.
Так, і куди роза вітрів, куди вітер буде, в яку сторону, як воно буде. Це все буде в ситуації. Ну, населення буде знати все.
Ніхто скривати цього не буде, буде попереджено заздалегідь.
Ну і, власне, вчора такі багато людей, особливо від старшого віку людей, отримували дзвінки такі досить панічні про те, що вже збирайся, вже ввечері йди купуй воду, купуй ковбасу, аби вона була запакована, там консерви і подібні речі. З вашої точки зору, чи треба зараз просто вже йти ось щось подібне робити? Тобто, чи будуть мати люди час там пізніше закупитися якимись продуктами? Ну і, власне, що можна буде вживати за найгіршого сценарію?
До найгіршого сценарію потрібно буде дійсно запастись водою на 2 дні і їжею. На більше не потрібно, думаю, не потрібно. І це щодо продуктів харчування. Краще брати в упаковках, щоб вони були запаковані. Щодо води, то дійсно треба буде взяти бутильовану воду. В таких випадках, якщо буде забруднена територія, споживання колодязної або водопровідної води не рекомендується.
І давайте тоді ми зараз таку лише шматочок зачепили того, як потрібно діяти і як чинити. А ось коли прозвучить сигнал, він, до речі, має бути зовсім іншим, він подібний на дзвони, ну, з того, що я бачила зараз і з того, що я чула. І не зрозуміло, якщо чесно, чи не переплутаємо десь з тим, що, можливо, свято якесь буде у церквах. Але, знову ж таки, почули ось такий подібний сигнал, далі зрозуміло, що будуть інструкції по телебаченню і ще як чинити. А зараз для того, щоб коли людина, можливо, опиниться в стані якогось стресу такого і не зможе нормально реагувати, а поки є в нормальній свідомості, як чинити безпосередньо, будучи на Хмельниччині? Закритися вже, зашпаклювати вікна і ось ці всі поради, чи треба їх дотримуватися тут, а не безпосередньо поблизу зони ураження?
І потрібно буде це тут робити, буде повідомлено. Поки що цього робити не потрібно. Звичайно, треба, щоб свіже повітря заходило в квартиру і щоб свіжа вода була, свіжі продукти харчування. Я думаю, люди встигнуть це зробити, тому що термін буде в нас. І до нашої території вона не так швидко дійде.
Але тоді, якщо, не дай Боже, таке відбудеться, що потрібно зробити? От що тоді вже треба буде робити?
Ті рекомендації, які ви тільки що перед нами говорили, дійсно потрібно буде, от якщо ви знаходитесь на вулиці, чим пошвидше піти з вулиці, в закрите приміщення і перевдягнутись, зняти свій одяг, одяг поставити в пакет і прийняти душ. Якщо ви вже бачите, що термін якийсь пройшов, тоді і немає води, щоб прийняти душ, тоді вологою салфеткою протерти відкриті частини тіла. Ну, якщо передягатися чи знімати одяг, то його знімати обережно, щоб не струснити, тому що радіоактивний пил буде сідати на одязі, на волосся і шкіру можна помити, волосся обов'язково помити з милом або шампунем, ну, не приймати кондиціонер, тому що він може закріпити на волоссі радіоактивний пил і інші частинки.
З домашніми улюбленцями.
Що тут ще додати?
Так, я кажу ще, що робити з домашніми улюбленцями, наприклад.
Прошу.
Ну, бо є теж такі.
О, домашніми улюбленці теж. Якщо ви з ними гуляли на вулиці, то теж таке ж саме прийняти, звичайно, помити їх і з милом бажано, а краще не вигулювати тварин в цей випадок. Ну, а тоді дійсно треба буде повністю закрити щілини, виключити кондиціонери. І якщо є, ну, в залежності, де людина буде. Але обов'язково йти в укриття. Не обов'язково додому добратися, можна ближче укриття. Це всередину якогось приміщення, щоб воно було герметично закрите. І там перебувати певний період.
І ще давайте нагадаємо про...
І слухати, ну а мати з собою радіо або телефон, любий, вдома вже як бути, то обов'язково, щоб був зв'язок. Щоб ви мали радіо, мали телефон інші, щоб ви могли зв'язуватися з людьми і знати, яка ситуація, що робиться на вулиці.
Ну, дати знак, де ви є.
Ну, я думаю, у нас такого не буде.
Так, це ми про найгірший сценарій говоримо, але ще маємо нагадати і про профілактику для щитовидної залози, бо ми теж розуміємо, але це треба зараз сказати, мені здається, навіть якщо це буде сотий раз, і щоб це нікому не нашкодило, коли вживати калію йодид.
Дивіться, по всій тій ситуації, яка зараз є на Запорізькій атомній електростанції, вживати калій-йодид не потрібно. Можу пояснити чому. Тому що Запорізька атомна станція знаходиться в стадії гарячої зупинки або холодної зупинки називається. Гарячий зупин або холодний зупин. Уже тривалий термін. І йоду 131 радіоактивного він не буде, його не буде просто в повітрі. Тому цього робити не потрібно. Якщо там щось буде, і ми будемо знати, тоді ми повідомимо тоді за калій-йодид. А так його вживати не потрібно. Не потрібно шкодити своєму організму.